сторінка 123, параграф 32. Різноманітність покританосіних Квіткових рослин: дводольні, капустяні, розові, бобові. До дводольних належить переважна більшість квіткових рослин, близько 200 тисяч видів, які характерні ознаки представників капустяних хрестоцвітних. Більшість представників капустяних хрестоцвітних зростає в регіонах з помірним або холодним кліматом. Це переважно одно, дво чи багаторічні трав'янисті рослини, і лише зрідка на півкущі. Квітка капустяних має подвійну оцвітину. Чашечка складається із чотирьох чаш. Шо листків а віночок із чотирьох пелюсток, розташованих хрест на хрест, тичинок шість, а маточка одна. Біля квіток капустяних завжди можна побачити бджіл. Запилювачів, ці рослини гарні медоноси. Квітки, здебільшого, зібрані в суцвіття китицям, Плід, стручок або стручечок. Деякі представники формують коренеплоди, наприклад, редис, редька, ріпа, які людина вживає в їжу або використовує для годівлі тварин, як от турнепс або корнову ріпу. Представників капустяних вирощують як овочеві, наприклад, різні сорти капусти, хрін, оліні, наприклад, ріпак. Єрчиця, режі або декоративні, як от левкої культури. Серед капустяних є багато і лікарських рослин, наприклад, єрчиця, хрін, редька, режі. Деякі з них бур'яни, наприклад, грицики, гикавка та лабан. Проте у Китаї грицики вже понад 100 років вирощують як овочеву культуру, а в медицині грицики застосовують як сильний кровоспинний засіб, що характерно для представників розових. Серед розових трапляються представники різних життєвих форм яблуня, груша, слива тощо кущі та напівкущі, наприклад, шипшина, глід, малина, ожина, тере та трав'янисті рослини, як от суниці, перстач, калган, малий, альпінія, лікарська. Квітки розових досить різноманітні, але зазвичай вони мають подвійну оцвітину. Чашечка складається з п'яти чашолистків, а віночок з п'яти пелюсток. Тичинок багато, тобто їхня кількість перевищує 11. Маточка може бути або одна, наприклад, у вишні, або ж їх багато, як у малини. Квітки або розташовані поодиноко. Наприклад, вайви або зібрані в суцвіття. Зонтик, наприклад, у вишні. Щіток, як у яблуні, груші, китицю, наприклад, у черемхи. Їх запилюють комахи. Різні представники розових формують різні плоди. Так у сливи, черешні, вишні, персика, плід, проста кістянка. У малини та ожини збірна кістянка. У груші, яблуні, айви формується яблуко, у суниць суничина, у шипшини багато горішок. Трапляються у розових і сухі плоди. Як от Ліжки, сім'янки, коробочки. Серед розових значна кількість плодово-ягідних культур: яблуня, груша, слива, айва, персик, вишня, черешня, малина, ожина, суниці та багато інших. Чимало лікарських рослин, наприклад, глід, шипшина. Відомо серед розових і декоративні рослини різні види шипшини, глоду тощо. Які ознаки притаманні представникам бобових? Назву цієї групи дводольних визначила назва плоду, який вони утворюють біб. Серед бобових трапляються. Різні життєві форми однорічні і багаторічні трави, кущі та дерева, розповсюджені бобові на всіх континентах планети, окрім Антарктиди. Віночок квітки ззовні нагадує метеликам із складеними крилами. Тому ці рослини називають ще метеликовими або човен під вітрилом. Цвітина подвійна. Чашечка складається з п'яти однакових чашелистків, а віночок з п'яти пелюсток, що відрізняється за розміром та формою. Верхня пелюстка, вітрило найбільше за розмірами. Є дві бічні, дещо менші і вільні весла, та дві частково зрослі нижні човник. Єдина маточка оточена десятьма течінками. Квітки можуть бути поодинокі або зібрані з Головку у конюшини, китицю у люпину гороху чи простий зонтик у лядвинцю. Для бобових характерні лише складні листки. При основі листків є добре розвинені прилистки у вигляді зелених листочків, у гороху колючок у білої акації. Тощо, пригадайте, на коренях бобових оселяються бульбочкові бактерії, які засвоюють нітроген з атмосферного повітря. Людина споживає насіння різних сортів гороху, сої, квасолі, бобові, нуту, сочовити. Ці тощо такі види називають зернобобовими культурами. Цінними кормовими та медоносними культурами є конюшина, люцерна, горошок, чина, кормові боби. Їх вирощують в Україні на великих площах для отримання сіна і зеленого корму свійським тваринам. Багато видів вирощують як олійні культури, як от арахіс, сою. У багатьох господарствах бобові, наприклад, люпин, еспарцет, люцерну, застосовують як зелене добриво, їхню зелену масу з не вивозять, а приорюють. Серед бобових відомо багато лікарських рослин: буркун, солодка, Багато бобових – цінні медоноси, біла акація, люцерна. За посівними площами серед зернобобових культур перше місце в Україні посідає горох посівний. Іншою важливою бобовою культурою є соя. У її насінні білків більше, ніж у курячому м'ясі, яйцях. Є також багато вітамінів. Арахіс – однорічна трав'яниста, теплолюбна рослина. Її плоди дозрівають у у ґрунті на глибині до 10 см, від чого і походить друга назва цієї рослини земляний горіх. Ласуші за рахісом добре відомі і дітям, і дорослим. У загальні дводольні представлені різними життєвими формами: дерева, кущі, трави тощо. Зарадок цих рослин має дві сім'я представниками дводольних є капустяні, бобові, розові, серед яких багато овочевих, плодово-ягідних, кормових лікарських культур.